Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайками, продовжуємо грати в Stardew Valley. Так, у нас тут зливки. О, тиква, тиква. Нам не вистачатиме зараз тільки однієї речі, здається, для того, щоб закрити унікальну... Ну, коротше, просто рослинки. Ще одну фігню з рослинками закрити. Там не вистачає однієї фігні нам. Я не пам'ятаю, як вона називається, але вона десь тут зростає. Окей, курки. Курки, курки, курки. Погладити, погладити. Дайте яйця. Дякую. Робимо мазік. І корівка. Корівка. Ти ж молода, ти ж не даєш молоко, так ще? На погладити, але давайте на всяк випадок перевірю. Ні, нема. Прикро. Тоді йдемо звідси. Я також не хочу полишати надії на рибалку. Можна вже ж збігати, подивитися, що там в місті і так далі. Але ні. Рибалка. Хочу, не хочу полишати надії на рибалку. Також, він також є шахта, в якій би зайнятись, позайматись шахтою. Чому в нашому прудіку нічого не ловиться? Було б зручніше. А ну-ка, давайте роблю одну спробу. Одну. І сміття, зрозумів. Блін, якщо вже восьма, то чи є сенс мені ловити зараз? Чи одразу піти, я хочу взяти кращу удочку. Ягідка. Кращу удочку і спробувати океанню, океанні рибки половити. Океанних, океанних. Окей, побіжали. На пляж. Я ж так вийду. А, я все одно в місто виходжу, і тільки через місто я вже можу на пляж піти. Який сенс тоді був від цього наматування? Просто квестів нема великих. Та й не треба. Fish. Fish. Доброго вечора. М. А, у, ахой. Підходь, відчувай себе як вдома. Да, я тут просто хожу, дивлюсь. Так, це хороші наживки. Fish, риби божевіліють від них. Да, щось там juice. Давай. Сім тижнів щось та там, окей. Так, ти піймав багато риби. Це так складно, no, yes. Ну, давайте it's. Це так складно. Знак наголосу. Да, це складний спорт. Особливо для початківців. У, ти можеш купити е, трену, тренувачну вудочку. Я продам тобі прямо зараз по низькій ціні. Ти маєш спробувати е, трей... тренувачну удочку, щоб отримати трохи більше experience а. У мене достатньо, я вже не тренувався навіть на ось ці погані удочки. Він плаче. Що случилось? Все окей, давайте щось. Що сталося? Щось у нього бізнес так собі. А, це через те, що центр в руїнах. Да-да-да. Він вдвойне працює і так далі. Коротше. Так, проєкт якийсь. Так він хоче показати мені щось? Ха-ха, да, вона повертається сюди. Стара. Старий друг. Зробить день краще. Я такий, що? Що відбувається? Він просто повертається на мене. В якийсь день ти зрозумієш, що я мав на увазі. Я просто хотів прийти і придбати удочку. Нащо мені був цей діалог? Дякую. Так, тренінг, бамбу, це те, що в мене зараз є.
І fiber, fiberglass. Ну тут хоча б можна наживку використовувати. Вперед, все, просто купуємо кращу удочку. Ще кращу не купити, на жаль. Я вже ж я забув байти взяти. Але на цю вудочку вже можна кидати байти. Наживки. А, я бачу цих черв'ячків, але я не взяв з собою мотику. М-м-м. І наживку не взяв з собою, хоча я знав, що я йду зараз купувати вудочку нормальну. Прекрасно. Який я розумний. Я зараз повертаюсь додому. Так, також я хочу перевірити квести. Ага, доброго вечора. Ой, всі це привидів треба треба вбити, я не хочу. Я не хочу. Я хочу вже спіймати останню озерну рибку і здати квест. О, мазік золотий, приємно. Золотий мазік — це завжди приємно. Так, беру наживку. Скидаю сюди удочку, напевно. О, все. Так. Це через праву кнопку миші. Наживка, п'ятдесят наживки є. Я сподіваюся, вона не вся ж зараз використається. І йдемо. Так, дайте мені бульбашки. Я хочу бульбашки. Я не бачу бульбашок. Вперед. Наживка. Що дає наживка, цікаво? Єп. А, дарю, дякую. Водоросль. Опа. Дякую, ще сміття. А, щось мені не подобається ця тенденція. Доброго вечора, що ти продаєш? Да-да, привіт. Фігня. Все фігня. Та ви знущаєтесь. Де риба? Я водоросль, я зараз ображусь. Та ще сі ді диск, та ви знущаєтесь. Я наживку взяв, щоб водорослі і сміття ловити. Та ще одного. Так, ви знущаєтесь. Макс. Я на максимум зараз закинув. Та ви знущаєтесь. Якщо зараз не буде риби, я просто на інше озеро побіжу. Водоросль. Я пішов. Просто зря час витратив і енергію. Бувайте. Так, через автобусну станцію на шахту, і тут вже озеро поруч. Доброго вечора. Якщо тут також не буде рибки, я не знаю. Це буде настільки тупо. Ой, що ти хочеш? Що ти поруч зі мною стоїш? Так, водоросль. Даю ще шанс. У, нарешті. Якась фігня. Можливо, карп просто. Ні, це чаб. Мені не чаб потрібен, хоч це новий рекорд по чабу. По розміру чаба. Та що, я тобі заважаю? Чого ти... Він встряг в мене. О, знову хід. Це буде карп. О, він так несподівано піднявся. Це не карп, це булхет. Ні, це карп. Е, не вгадав по поведінці. Знову рибка. Або чаб, або булхет. Чаб. О, хід. Е, прикольно, да. Largemouth bass, але мені так байдуже. Мені потрібна одна конкретна рибка. Одна. Це карп. Да, дякую. У, легендарний карп. Кайф. Це все завдяки наживці. Ну і, можливо, новій вудочці. тридцять п'ять наживки в мене лишилось, то ви знущаєтесь. Як воно створюється, до речі? Перфект. Це що в нас? Це карп. Золотий. Да, це завжди приємно. Але це фігня.
Ой, бачу бульбашки. Зараз піднімемося і до бульбашок підемо. Також перфект. Ідеально. Це знову карп. О, ще один ідеальний карп. Ну так, це наживка дає про себе знати. Бульбашки, бульбашки. Ви мені потрібні. Я сподіваюсь, звідси? Ось так десь. О, влучив бульбашку. Є. Це карп. Перфект. Да. А, це звичайний карп, ви знущаєтесь? Влучив бульбашки. Це не карп. Це чап, дякую. Ой, перекинув. Так. О. Це щось нове. Щось більш шустре. А, ні, це Largemouth Bass. Та не ти, куди ти кидаєш? Влучив. О, щось цікаве. Це чап. О, ні, це bullhead, як я давно тебе не бачив. Ну, це карп. Перфект. Да. Знову золотий. Ну, це не є найгірше, що може бути. Ні, я не зроблю перфект вже з цією, з цією рибкою. Найгірше, коли вони опускаються на самий низ. Тому що тоді ось ця штука вона стрибає. Це в нас знову ж Largemouth Bass. Хіт. Є. А ну дай, будь ласка, мені. Мою рибку перевернуту. Блакитну перевернуту рибку. Блін, вибачаюсь. Так, рибка? Ні. Фух. Я й скарб зібрав, рибку спіймаю. Так, по-перше, це карп. Так, це зрозуміло було. А в скарбі. У, бук і ще десять наживки, яку одразу насаджую на, на вудочку. І знову. Це карп. Це схоже на карп. Ні, це чап. Так, вибачаюсь, чап, але. Так, я тепер ще скринька буде зараз. Це також чап буде. Так, я ж сказав. І скринька. У, є от, таке собі. Я очікував не більше. А, і все, останній раз ловимо. Все прекрасно. Ідемо звідси. Я вас зрозумів, мені треба в шахту. О, або переорганізовувати, почати свою ферму. Що з рибкою робити? У мене дуже багато рибки буде збиратись такими темпами. Скидаю все сюди. Все, що за сьогодні зробити треба. В принципі, нічого толком не треба було за сьогодні зробити, але я зробив. Можна перед тим, як лягати спати, у мене все одно є час. Я щось забув, що я збираю тут зливки. По тринадцять я збираю. Так, а де? А, по п'ятнадцять. Тобто мені зараз лишилось ще... Так, ще два залізних зливка. І мідний ще один зафігач мені. Ой, день ще є. Можна зараз попрацювати зі зливками, враховуючи те, що міні-зливки не так довго робляться. Ось так. Ще десять мідних зливків треба буде зробити. У мене десять. десять золотих Smallmouth Bass. Давай ось так продам. Саме давайте ось так. Ви всі дуже просто ловитесь, і карп в тому ж рахунку. Просто всіх по одній штучці полишав, окрім легендарних. Легендарних нехай по декілька буде, а всіх інших по одній. І давайте зараз зробимо дофіга. Вперед. дев'ять золотих ваз, на, на, на. І ще рибки. Я зараз багато зароблю, дуже багато.
Знову мідь. Ну да, мідь. Я вже дві мідь попра- поплавав, поки тут смажиться по одному залізу. О, <laughs> третій мідь готова. Вже четверту почав плавати. Тобто, якщо б не ви вдвох, я, ну, якщо б я чисто мідь зараз плавав, я вже переплавив достатню кількість. Мені треба більше печей. Мені треба зру- побудувати сарай, в якому я напхаю чисті печі, і в яких я буду просто закидувати купу всього. О. Ну так, одне залізо, як е, чотири міді плавиться. І теоретично, те, що я зараз наплавлю, це буде на, якщо я не помиляюсь. Золотий зливок, я не те плавлю. Я тупий. Який тупий. Мені золоті потрібні, а не мідні. Що, яке дурне, яке дурне. При цьому мені не так багато мід... золотих лишилось. П'ять. Ні, шість. Я тупий і ще рахувати не вмію. Це просто по одному разу заки- закинути. Це прям. А. А. Ну, мідь також треба переплавити. Шкода, що це не можна якось автоматизувати. Все, плавтесь. А я спати, бо вже одинадцята. Ось зараз подивимось, наскільки багато, а я багато зроблю. Так. По-перше, п'ятий рівень рибальства. Так, це або мені дешевше горшики для крабів створювати, або е, риба на двадцять п'ять відсотків дорожче. Враховуючи те, що зараз ми купу риби продаємо, то риба на двадцять п'ять відсотків дорожче. У-у-у, три тисячі. Ну, насправді так кажучи, мало. Один золотий карп сорок п'ять коштує, один золотий small bass сімдесят п'ять, якщо враховуючи те, скільки ми за день їх спіймали. А ну-ка, звичайний карп тридцять коштує. Типу, нормально. Але я ж золотий, золотих ще ловлю і так далі. Чап п'ятдесят коштує. Ти сто largemouth bass, а я їх часто ловлю. А bullhead дев'яносто три срібний, а сімдесят п'ять звичайний. Насправді кажучи, вигідно. Ну, типу, дуже вигідно ходити і просто рибалити весь день. Навіть чисто на рибі. Чисто по рибі вигідно виходить. Да-да, у мене вісім тисяч на рахунку. Ой, прям переді мною приготувались джеми, дякую. Так, ні, не треба їсти. Це все на продаж. Це гроші. Це все гроші. Що мені написали? Ага, просто нагадують мені, що завтра, вже завтра відбудеться фестиваль. Так, ярмарок. Дивіться, що ми віднесемо на ярмарок. По-перше, в мене дві прекрасні риби є. Диво, в мене є карп і small bass. Smallmouth bass. Типа дві риби. Прям прекрасні. Також в мене є золота, не знаю, Blackberry золотий, грибок золотий, ти золотий. Теоретично, якщо зараз отримуємо ще мазик золотий, це буде прекрасно. Ой, доброго вечора. Ар... Артішок. Прикольно. Ну, знову ж, я хочу нагадати, що вони були на халяву в мене. Або яйце, якщо золоте зараз буде. Віднесу золоте. Так, золоте яйце. Віднесу золоте яйце. На ярмарок. Там прям не буде такого, щоб неймовірний якийсь бонус ми отримаємо з цього, але це приємно. Типу так, я ще подумаю, але... Так, вас сюди поскидаю. А ти також сюди байдуже.
Так, щось. Курки, вас погладити? І де моя корівка? Ти. А де вона? Я хочу тебе також погладити. Ти... А, ось, побачив. Трінада. Я тебе гладив, що? Ти. Дивно, окей. Так, зараз те, що я хочу зробити, це сілос побудувати. Нема що збирати. Що? Сьогодні поки що ми підемо. Я нічого підготовлювати не буду. Вудочку лишаю, а сам йду в шахту, бо я давно в шахті не був. Я хочу збігати в шахту. Просто тому, що там не був давно. І в мене ресурси з шахти закінчуються потроху, тому зайвим не буде. Плюс мені треба вниз шахти спуститись. Так, ой, ці чмошники, ви мене лякаєте. Підходьте. Підходьте. Ой, є прекрасно. Void Essence. Ти підійдеш? Є. Ой, ти чи. А, ого, він б'ється, я думав, він чисто хілиться. Вміє хілить інших. Ой, з цією штукою треба буде обережніше. Ай! На. У, спуск одразу, це приємно. Але я б таки, щоб подивитись, чи тут якісь ресурси, ресурсів нема. Валимо. На сотий рівень. Я зараз спущусь на сотий рівень. У. Доброго вечора. Не підходь, особливо ззаду. Дратує. Так. Грибок, гриб, гриб. На, слизь. Помри. Так, золота руда. Приємно. Це завжди приємно. Скринька, <laughs> залізна руда, дякую. Блін, я, мені ж зараз явно закінчиться місце в інвентарі. Я не хочу. Зараз будемо битись. Спочатку зі слаймом швидко розбираюсь. Є. Далі ти, Бетмен. За два удари вбиваю. Так, ще. Мінус гавнюк. І зараз ще мінус гавнюк буде. Приємно. Слиз, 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 слиз. Є. Так, але спуска ще ніде нема. Так, золота руда, дякую, приємно, але де спуск? О, дякую. Ой, одразу аметіст. Так, мінус слиз. Нічого тут. О, ні. Зараз буде купа мишей. Бетменів. Рубін, золото. У мене хоча б меч хороший. Я вас зустріну спокійно, давайте. Ще. На. На. Це взагалі просто. Вони... А, ти з двох ударів не помер аж з трьох. Ну, зараз чекаю, поки ця... це повітря зникне. Він це прикольно, напевно, коли у вас квест на вбивство мишей. У мене хп мало лишилось. Я що, зараз піду звідси, тому що в мене мало хп? Що, судячи за все так. Це тупо, це дивно, мені це не подобається. Бас, стоп. В такому випадку, якщо в мене купа енергії, в мене готове золото. Мазік, дякую. Не знаю, наплавте ще золоті зливки. Байдуже. Я почистив інвентар. На. А тепер робимо. В принципі, ми зараз зробимо просто по кількості клітинок те ж саме, що в нас вже є.
Робимо п'ятнадцять. Quality. Sprinkler. Так, окей, але як би вас зробити нормально? Так, зламати. Я не хочу прям сильно перебудовувати. Давайте раз, два, три, чотири, п'ять. І, наприклад, ось тут вже буде стояти умовна... Як його? Опудало. Умовне опудало. Так, для... Також, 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 мені, насправді кажучи, сокирку в руки. І скажіть, що я можу ламати пні. Ну, давайте перевіримо. О, фух, я можу ламати пні. <gasps> Да, я згадав, мені ще купа треба hardwood. Ще дуже багато hardwood а. Я про це забув. Так, сюди, сюди. Ось так, ще п'ять. І потім з іншого боку так само. І сюди ми зробимо ще два опудала. Так, а всю іншу енергію я витрачаю на рубку... Ой, на рубку hardwood а. Тому що, пам'ятаю, там сотка треба на щось. Цікаво, я сфоткав, я сф... Я щось фоткав, не пам'ятаю що. Чи фоткав я рецепт. Рецепт сілоса, щоб я не хвилювався за їжу для тваринок. Я знаю, що мені зараз треба. Стіло. Мені треба стіло. десять тисяч треба. Що, ну, не проблема. сто hardwood а і п'ять е, заліза. Так, сто hardwood а якось рано чи пізно зроблю. Я хочу стіло. Я хочу собі стіло. Мені потрібно стіло. Так, скільки в мене hardwood а? Як мало, двадцять чотири. Мені треба сотка hardwood а. Так, а чи ламаю я тебе? О, тебе я вже не зможу зламати. Прикро. Прикро. Ну, слухайте, це не так довго буде. В мене вже тридцять чотири є, в принципі. Щоб познаходити достатню кількість цих пнів великих. Так, зачекайте, я толком більше не бачу цих великих пнів. Ем. Це неприємно. Де мені взяти достатню кількість hardwood а? Мені поліпшувати свою сокиру треба, чи що? Ні, о, фух, ще один хоча б. Але все одно, в мене сорок сім. Типу так, сорок сім це не прям мало, але це мало. Золота. Але мені треба не ти. Мені треба ще... О, ну, мені треба заліза, більше заліза. Більше, тим краще. Також я б хотів... Так, окей, також мені треба поліпшити... Так, дванадцять тисяч чотириста п'ятдесят дерева і двісті каміння на збільшення ось тебе, щоб я міг тут вже замовляти сюди овечок, з яких я зроблю вовну. Ой, тканину, з яких я буду отримувати вовну, щоб робити з них тканину. Да, але зараз спати. Я ж нічого сьогодні не зробив, не забув зробити. Так, спати. Я майже нічого не продав. Ще на сімсот п'ятдесят. Знову ж, більше, більше фігні, в як-, з якої я можу переробляти, консервувати. Це було б прекрасно, щоб я все консервував, що в мене є. Мені здається, швидше вже просто все переробляти. Ось тут кабачки позростали. Ой, як ви прекрасно виглядаєте. Вони прям все навколо оприскують. Так, що ж. Ну що ж, на жаль, на цьому вже закінчимо це відео.
Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую всім спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!